Доброго дня. Ми військовослужбовці Національної гвардії України. Це наш інструктор з бойової підготовки.
Ми з вами розглянемо сам алгоритм M.A.R.C.H, це послідовність наших дій, що ми повинні зробити, щоб людині надати домедичну допомогу. Далі ми розглянемо з вами військово-медичну аптечку. І саме основне, що ми з вами розглянемо, це турнікети. В першу чергу, що ми маємо з вами зробити за алгоритмом M.A.R.C.H, це безпосередня зупинка масивних кровотеч з кінцівок. Це турнікет, як у нас кажуть, в бойовому положенні. Я його просто дістаю, відкриваю. У мене виходить така петля. Закидую самостійно її швиденько собі на кінцівку, берусь за кінчик турнікета і роблю різкий рух. Закрутили? Зафіксувати, а далі стрічкою тайм заклеюємо. Потрібно ще вороток докрутити.
Не треба видумувати. Є одне, що працює сто відсотків. Його треба завчити і зробити.